Вірш присвячений нинішньому німецькому підпіллю, яке бореться, власне, в партизанському форматі проти ультраліберального фундаменталістського режиму в Німеччині, який досить активно знищує, власне, одну з таких великих європейських країн. Ця організація, якій присвячений вірш, називається «Націонал-соціалістичне підпілля». Німецьке підпілля. Минуле славних подвигів застигло в пам'ятках у кам'яних обличчях міст. Сини Карлови і Людвигів чеснотами й мечем їх величі ствердили зміст. Віків розпечених тонни, гартовані духом, залиті у вічні зразки, порядок чинили отони, в заповітах вказали переможцям стежки. Німеччина світлом полярної зірки шляхом Європу вела, розніженим вітром геть відмайнула від сил своїх джерела. І гніт позірної свободи брудом в головах замережив рабства павутину. Гріхом бридкої насолоди хитрий гуманізм право вкрав на батьківщину. Тож під приводом рівності урядові расисти ворога пустили в міста. Натомість німецької вірності Аллах Акбар півмісяці замість хреста. Облуда прав людини стала зброєю війни, проти корінних народів нею здолані родини з Африки вітають нетолерантних пішоходів. Невже той скоро час Уве сумував, що тут доба чужих нова, чин і без наших мас, твердила Беата, лиш дії, а не слова. Історія любить атентати, невинних нема. Ми зупинимо ці каравани, не будуть спокійно спати, знають окупанти ми, німецькі партизани. До унтергрунду іди у вільне, небезпечне життя, за обрій у вічність шосе. Успіха так, щастя підпільне, білим майбутнє, Німеччина понад усе. Товариство, на актуальну тему в Україні, всім людям, які про це часто розмовляють, але все-таки актуальна естетична і практична тема – військовий переворот. Прапор руського народу Володимира Тризуб на уламках імперії Сходу славились майданом губ. Збройні сили поки совка змінили свої шеврони, присягу ціною плювка склали нову оборону. Не може знецінена честь виховувати вірність, на всі сторони перехресть замість кодексу підлість. Тому не дивне знищення, зрада, занепалий дух, армії треба очищення, влитись у визвольний рух. Нашій потворність чужих, війна доленосна межа, а влада біло-черствих на своїх занесла ножа. На них честі й смутку воїн, що захопив десятки висот, хоче глянути в приціл зброї, честі прикрити переворот.
Зачистити країну від бруду, крутнути кучерів вусів, замість демократії блуду влада достойних русів. І один із вірш на євразійську тематику. Ви знаєте, що справжнє євразійство – це погляд на географічну вісь історії, яка потребує фрагментації, яка потребує свободи. Присвячена, власне, тим євроазіатським народам, які сьогодні знаходяться під окупацією. Це така переробка відомого вірша Ліни Костенко «Все йде, життя йде і все без коректур», щось в такому стилі. Євразійський маніфест. Війна іде і все без коректур, тис атак не стишує галопу, ворожий танк горить від птур, жадаємо нового конотопу. Не знаю я, що буде після нас, кого наразі ще будемо карати, перейдемо спустошений Донбас, нам окуповані народи визволяти, зробити щось, лишити по собі, республіки нові в Євразії тіні, щоб тільки неба очі голуби їх завжди бачили в цвітінні, щоб народи не вимерли як тур, щоб мови їх не вичахли як руди. Війна іде і все без коректур, і як стрілятимеш, так уже і буде. Але не бійсь імперського катка, не бійся волі, бо вона як ліки, не бійся партизанки, хоч яка гірка, не бійся атентатів, хоч вони як ріки. Звільни Євразію від окупанта із Кремля, землям твоїм народної опіки. Товариство, і ще один вірш на євразійську тематику, називається «Ритми Євразії». Світоострів сплів природу і людей під поглядом богів, від остраху тіней, запалу й гріхів. Всесвіт історій зорями народів на суші неозорій світив у поході ордам і вождям. Величний степ, серпанок світу, веде вертеп по заповіту імперії і хана. Майбутнє у Русі, у розвалі сходу, в озброєній красі нового походу волі і відплати. Невільні народи прагнуть зриву, шукають нагоди вогнепориву, слави і свободи. І, звичайно, наша основна цінність і великий спадок, який нам заповіли берегти – Русь. Соборна стала Русь із бур століть, із темних неспокійних літ почав йти руський світ здобути славу в землі лихоліть. Браві чесноти війни Святослава, Володимира віра, роду щира офіра, на цих щитах є Київська держава.
На землю Русі святої посягання, сходу на море і сушу, заходу на віру і душу, їх чекає поразка і розчарування. Дві Русі єдині у святій матусі, з'єднані Київ і Мінськ проти Московії військ, треба спілка України й Білорусі. Поновити єдність всіх слов'ян проти західної омани, більше Бога і пошани в спільному просторі християн. У заходу відвойована Європа народів, з Константинополем, Єрусалимом до вдосконалення духу ітиме життя з Богом і нових благих походів. Слава нації! Дякую. Товариство, ви знаєте формулу відомого революціонера. Ви мені нагадаєте, провокація, репресія, революція. Так от у нас є така формула «ветерани, репресія, революція». Присвячена справі Бузини, Медведьку Менцену і Поліщуку Аллаху. Чекав золотоверхий Київ блискавки і штурмового зриву, шукав у всіх світах трофеїв сили влади для Русі приливу. Нової історії відкриває двері, революції натиск, істерика, живої енергії не на папері, вимагає війна, езотерика. Після перемоги запеклих в лукавих символи влада, вістря, марнування отерплих, сила народна і правда. Попіл під ногою добровольця у наступ наказав отаман. Постріл за революцію сонця переможець чи партизан. Іуди лукаві поки сміються, тризуб ще топчуть ногою. Люди доброї волі проллються завзяттям помсти жагою. Дякую.